Олесь Вітряний – активіст Євромайдану. одинадцятого грудня під час останньої спроби влади розігнати активістів у Києві перебував в епіцентрі подій. Чоловік каже, що штурму не чекали, а сигнал тривоги застав його по дорозі до будинку профспілок. Тож з першої ночі до восьмої ранку чоловіки боронили будинок профспілок від підрозділів «Беркуту».
Люди е, з різних куточків України, хлопці, вони е, е, тримались один за одного. Хтось, хтось почав співати гімн України. Потім ми почали підбадьорити себе: слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, е, налаштовувати психологічно. Хтось почав е, читати е, «Отче наш», ми його всі підтримали. Ми були надзвичайно сильні і по-бойовому налаштовані. Вираз в них був дуже лютий, якісь вони були вдягнуті навіть прямо в бронежилети такі радянського ще типу, і такі були дуже люті і скажені обличчя у них.
п'ятнадцятого грудня у Хмельницькому, як і по всій Україні, відбувся День гідності. Хмельничани вкотре зібралися на центральній площі міста, аби засвідчити підтримку співвітчизникам, що перебувають у столиці України. За словами Олександра Семчишина, депутата Хмельницької міської ради, сьогодні першочергове завдання для Майдану в обласному центрі – це відправка містян до Києва.
Вранці, вночі, ввечері, вдень ми відправляємо людей до Києва. Це організований, так би мовити, виїзд. Плюс намагаємося відслідковувати неорганізований виїзд. Сотні хмельничан їдуть самоходом, так би мовити. Підприємці з ринків організовують постійно буси і відправляють їх до Києва. І зараз, станом от на неділю, хмельницьких свободівців разом з прихильниками, активістами у Києві знаходиться кілька сотень. І вони, власне, там будуть стояти до кінця і будуть далі відстоювати наші інтереси.
Вже котрий день поспіль у Хмельницькому збираються ті, кому не байдужий подальший шлях розвитку держави. На центральній площі міста зорганізоване постійне чергування активістів, які стверджують, що провокацій з боку влади не бояться, проте залишаються у постійній бойовій готовності.
Вже двадцять чотири дні поспіль місто Хмельницький ми намагаємо підняти на Євромайдан.
Барикад. Цілу ніч я був учасником, скажімо, захисту барикад, бачив то все на власні очі, а потім цілий день ходив по Майдану, спілкувався з людьми, дихав повітрям Майдану, аби, власне, зрозуміти десь трошки, відчути всю ту атмосферу, побачити, за що стоять люди на Майдані.
Ми є активними учасниками Київського Євромайдану. Запрошуємо всіх людей, активно мітингуємо в Хмельницькому. Сподіваємося, що Євромайдани в Хмельницькому будуть все набирати, набирати обертів. У нас є конкретні цілі, які ми поставили, і ми не збираємося відходити. Нам не потрібно синиці в руках, ми будемо стояти до останнього.
І е,
Політик зі стажем, екс-народний депутат Лев Бірюк каже, що події на Майдані Незалежності у Києві та й в Україні в цілому – це відродження національного духу, створення громадянського суспільства. Адже нині українська спільнота потребує нового керівництва.
Хіба сьогодні можна залишати уряд, який не вірить в народ? А як можна вірити уряду, який не захищає своїх дітей? Діти – це майбутнє, а уряд не захищає. По сьогоднішній день не зроблені висновки.
Це що в нас в країні, е, так будемо казати, по-російськи безпреділ?
Події у Києві торкнулися усіх куточків України. Так, депутати Княжпільської сільської ради Кам'янець-Подільського району на позачерговій сесії другого грудня одноголосно проголосували за звернення до парламенту, аби нардепи відправили у відставку уряд Миколи Азарова, а також вимагали проведення дострокових виборів депутатів Верховної Ради президента України. За словами очільника сільської ради, репресій з боку посадовців він не боїться. Дивиться на подібні перспективи по-філософськи та закликає колег не боятися виказувати власну думку.
Канібали їдять безхребетних. А в кого є хребет, вони бояться їсти, зуби ламають, розумієте що? Я от хотів би звернутися до своїх колег, сільських голів. Не можна стояти осторонь тих подій, які зараз кояться в нашій державі. Адже ми живемо не в резервації. Ми ж бачимо, що робиться. Ми отримуємо інформацію телебачення, радіо, газет. І бояться, бояться. Я прошу, встаньте з колін і станьте нормально, тому що від нас люди чекають в селі. І депутати, не бійтеся, все рівно вони думають, що нас залякають. Залякати нас неможливо.
Як повідомляє один із хмельницьких сайтів, правоохоронці вже направили запит до сільської ради із вимогою надати регламент роботи сесії другого грудня. Крім того, у райдержадміністрації здійснюють тиск на родичів сільських депутатів. Ну а доки чиновники намагаються боротися із євромайданівцями, у Всеукраїнський день гідності п'ятнадцятого грудня на Хмельницький майдан вийшли священники Української греко-католицької церкви та Православної церкви Київського патріархату. Вони провели спільне богослужіння за Україну. Як зазначають організатори, були запрошені представники усіх конфесій. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Іван Данкевич кілька днів провів у Києві разом із мітингувальниками. Він наголошує, що народний протест не повинен звужуватися до осуду певних осіб, адже нині найголовнішим завданням є зміна цілої системи.
Не є важливо, хто там сяде, чи в крісло президента, чи крісло голови адміністрації. Є важливо, щоб змінити систему, щоб далі не куплялися посади, щоб далі не була ця корупція. І для цього треба мати фундамент духовний, не взяти, не сказати неправди, не робити якісь інші погані речі. Я є за. За те, щоб ми справді будували добру, гарну Україну, але її не можна побудувати на грісі і на осуді. Її можна побудувати на любові, на милосерді і на правді.